Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька, та сьогодні в нас знову буде обід в одній тарілці. Тобто, отут в мене тушиться м'ясо курки з овочами, дзукіна і карота, і морква. І оце ми можемо приготувати навіть заздалегідь. Тобто вчора я могла би оце приготувати, але ж ми тут так привикли, що готуємо в момент, коли ми повинні їсти. Оце в мене готується. Як гарнір хотіла варити рис, чистий рис, але потім я згадала, що в мене є відкрита пачка, отаке е, асорті. Тут є рис, пшоно і куїноа. І я візьму собі отаку кофейну чашечку. Зараз я його промою і почну варити. Дорогі друзі, і на це в мене уйде вісім хвилин. Беремо оцю тарілку і перш за все я кладу овочі на низ. Так, щоб я бачила, що я їм. <laughs> Наприклад, наприклад, морква отак порізана. Тут в мене є пару кабачків. Овочі ви можете насипати сюди, які тільки ви любите. В мене сьогодні теж оказалися тільки кабачок і морква, більш нічого. Але ж нічого страшного. Потім, дорогі мої друзі, я беру звідси шматочки м'яса. Кладу м'ясо сюди. Якщо воно буде шматочком, воно буде краще. Беру трошки оцієї підливки, навіть косточку беру. Потім, дорогі мої друзі, закриваємо ми оце діло. Закриваємо і накладаємо оцей рис. І висипаємо сюди. Друзі, дивіться, оце в нас все отут от. Верхній слой у нас оцей рис. Я його називаю рис, але тут три речі. Потім беру тарілку, з якої я буду їсти, і я накриваю оце все. Потім я беру і переворачую оце все от таким чином. Дивіться, я його перевернула і ой, І робимо отак от. Дорогі мої друзі, оце буде моїм обідом. Оце буде мій обід. Тут є рис, є м'ясо і є овочі. От так. Дорогі мої друзі, ви мені скажете, нащо оці всі комбінації? Дорогі мої друзі, подивіться, як гарно. Невже так трудно зробити якесь гарне блюдо, дорогі мої друзі? Ви знаєте, я не можу не творити. Я творю завжди. Якщо не це, то інше. Можна було б зварити рис, накласти зверху подлівку з м'ясом, та й тут кінець. Ні, дорогі мої друзі, я люблю творити і вам бажаю, щоб ви ніколи не забували, що ви можете творити і з нічого робити щось. Друзі, приятного всім апетиту! До побачення і до нової зустрічі!